Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв» та в новому двадцять п'ятому році. Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Зазвичай тут я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, але цього разу я розповім вам про найцікавіші новини та події з минулого року, де ми з командою працювали особисто. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Ну що ж, дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже насичений на абсолютно різні події та новини. Зокрема, ми працювали на брифінгах президента Володимира Зеленського, в тому числі за підсумками його міжнародних зустрічей. Це десятки прес-конференцій разом із главами західних країн та очільниками різних міжнародних відомств – від ем зе ес до НАТО. Разів зо п'ять мені вдалося навіть поставити запитання президенту Зеленському, як публічно, так і особисто. З одного боку, це є великою удачею для журналіста, а з іншого потрібно готуватися, бути в курсі не лише новин, а й навіть їх деталей, щоби а. не повторити питання інших колег і б. зацікавити главу держави. Давайте почуємо найцікавіші відповіді президента на мої запитання до нього від першого до останнього. Галина Остаповець, Новини Лайв. Пане президенте, запитання до вас. Чому саме вчора був вами підписаний закон, прийнятий Верховною Радою травня двадцять третього року, про зниження мобілізаційного віку із двадцяти семи до двадцяти п'яти років? Та чи відома вам цифра, скільки саме Україна збирається мобілізувати цього року чоловіків після аудиту генерала Сирського? Дякую.
Ну, півмільйона нам не потрібно. Я вдячний Главкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. А що стосується а, окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на перше червня готує мобілізацію трьохсот тисяч, додатково трьохсот тисяч військових.
Пане президенте, як ваш візит? Як ваш візит? Окрім питань Зеленському, торік ми записали кілька дуже важливих та цікавих інтерв'ю про війну, ситуацію в країні та у світі. Із топ-спікерами обговорювали найпроблемніші події та робили прогнози найбільш непередбачуваних ситуацій. Зокрема, це серія інтерв'ю із радником голови О П Михайлом Подоляком, речником ГУР, заступником голови ГУР генералом Вадимом Скібіцьким, урядовими міністрами. Ми пишаємося кожною нашою розмовою, бо це лише видима для всіх вже фінальна версія довгих та інколи дуже непростих перемовин. А додайте до цього всього ще й чергу інших журналістів. Тому кожне інтерв'ю – це багатотижнева кропітка робота і моєї, і моєї команди. А нещодавно у Берліні на німецько-українському форумі мені вдалося уточнити деталі візиту навіть у нашого прем'єра Дениса Шмигаля. І це якраз сталося випадково. Така собі журналістська удача. Я бігла за міністром енергетики Галущенком, а потрапила на Шмигаля. Одні двері закрилися, проте відчинилися інші. Давайте почуємо, як це було.
Пане прем'єр-міністр, як перемовини? Задоволені?
Все чудово, дякую.
Все чудово? А ще минулого року ми висвітлювали багато топових форумів та самітів міжнародного рівня безпосередньо із місць їх проведення. Зокрема, це економічний форум у швейцарському місті Давос, зустріч міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі, знову Швейцарія, на цей раз саміт миру, конференція відбудови у Варшаві, німецько-український бізнес-форум у Берліні. Ці закордонні подорожі зайняли у мене мало не місяць часу, бо ж добиратися нині з України кудись далі Варшави справа не з легких. Але моє завдання не лише отримати нову інформацію та новини для українського народу, а й розповісти західним людям, західним журналістам про Україну та нашу роботу під постійними тривогами та обстрілами. Давайте подивимося, як це виглядає. Так, колеги, вітаю вас із Берліна. Сьогодні ми з командою працюємо тут на сьомому німецько-українському бізнес-форумі. Він має розпочатися буквально із хвилини на хвилину. І саме ось тут, на цих прес-поінтах, ми будемо зустрічати канцлера Німеччини Олафа Шольца та прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Друзі, вітаю вас. Ви дивитеся новини лайв. Мене звуть Галина Остаповець. Сьогодні у Давосі завершився третій день Всесвітнього економічного форуму. І зараз ми з вами ще раз пройдемося по головній вулиці міста, по променадах і нагадаємо вам про основні новини сьогоднішнього дня. До речі, ми зараз проходимо Ukrainian House Davos. Тут все ще є черги на вхід. До речі, без перебільшення вам скажу, що саме наш український дім в Давосі збирав найбільше учасників на дискусії і найбільше глядачів, власне, на ці дискусії. Ну, як бачите, це лише кілька нарізок із кількох новин та подій, де ми з командою працювали минулого року. Загалом їх було дуже багато, десятки, а можливо навіть і сотні, адже, як бачите, динаміка саме подій та новин у нашій країні просто шалена. Те, що актуально зранку, в обід стає вже нікому не цікаве, бо трапилось щось інше. Але я можу анонсувати, що у січні я знову працюю на міжнародному форумі в Давосі, а далі буду присутня на вісімдесятих роковинах з дня ліквідації найбільшого концтабору нацистів у польському Аушвіці. Тому традиційно закликаю вас підписуватися на наші соціальні платформи Новини Лайв, залишатися саме з нашою інформаційною платформою, адже у нас завжди найсвіжіші та найцікавіші подробиці. Побачимось і бережіть себе.